Чарівні пазли. Привіт, любий друже! Давай сьогодні пограємося у щось новеньке. Сьогодні ми будемо шукати потрібні пазлики під потрібні контури. Ну що ж, почнімо. Щось у мене не виходить. Та що ж таке? Знову неправильно. Єй, у мене вийшло! Пробуємо знову. Уже дуже близько. Правильно! Щось з першого разу у мене взагалі не виходить. Спробуємо ще раз. Правильно, вийшло! Давай пограємося ще раз. Треба подумати. Я можу краще. Правильно? Давай спробуємо ще раз. У тебе вийшло. Неправильно. Майже вгадала. Ідеально. Ти великий молодець. У тебе дуже добре вийшло. А у мене без тебе не виходить.
Ну що ж, давай згадаємо всіх друзів, із ким ми сьогодні познайомились. Ведмідь. Білочка. Риба. Котик. Ховрашок. Песик. Дякую, що погрався зі мною, друже. Зустрінемось з тобою у наступних відео. Пока!